Усім доброго дня. Продовжуємо роботу над автомобілем ЗІЛ коротиш. Сьогодні наша задача доставити до кінця балон, а саме приварити оцю поперечину, поварити і пофарбувати. Також потрібно справити оцей інструмент. Чинь-чинь. Це також ми зваримо. А зварюємо ми отаким зварювальним апаратом напівавтомат на порошковій проволоці. Кентавр. Кому цікаво, можу зробити детальний огляд. Приварили. Ось такі у нас вийшли шовчики. Ось так. Так, я не знаю, чи добре, чи не добре, але тримається. Такий результат. Балон стоїть більш-менш рівненько. Поперечинку з балончика поки задули фарбою і хомути. І вже після того, як заправлю балон, під'єднаю видачу від балона до редуктора, трубку, прикручу балон уже тут, так як потрібно. І залишилось ще поставити кнопку управління газовою системою в кабіні. Ну а далі по плану буде потрібно заляти масло, купити в двигун, тому що я заливав, міняв його, вона попрацювала буквально, ну, може, годинку, 2-3, і масло перетворилося знову просто в перероб в чорний. Центрифугу я помив, те масло злив і хочу понову залити свіженьке мастило. Будемо пробувати запускати перший раз на газу. Запуск почнемо з 50 грам бензину в карбюратор.
Накидаємо клеми і будемо запускати. Як думаєте, запуститься чи не запуститься? Так, думав, поварю порожок. Поварю порожок, цей зніму ступеньку, тут все виварю. Ой, коротше, як почав я це все колупати. Що сказати, тут треба у довгострочний ремонт залазити, бо так воно все не буде, треба знімати обліцовку. О, тому хочу засняти, як воно є зараз і як воно, дай Бог, буде колись, коли зробиться. Такий зараз вигляд машини. Лютий місяць. Так, ну, тут я вже почав розбирати. Відкрутив радіатор, зараз буду знімати. І знімати морду. Будемо варити. Всім гарного дня.